Приїхали з Володею по гриби у ліс. А ліс такий гарнющий, гарнющий, листячко опадає. А ми приїхали. Володя перед тим, як зайти по гриби, в шахмати гуляє. <laughs> Відпочиває. Ми на велосипеді приїхали, і він відпочиває. Ой, красота яка. І дихається. Правда гарно, Володя, в лісі?
Дуже.
Дуже. На колоді сидіть і гулять у шахмати, да?
Мгм.
Ну давай догулюй та пішли по гриби.
Да.
Я трішки насобирала ось. Зараз покажу. Ось такі опенечки. Різні тут ось. І такі ось різні опеньки. Бачите, в цьому році мало грибів. Але оце ми приїхали. Я зайшла до першого пенючка, знайшла трішки. Ну, вирішили підкріпитися з ним, попили водички, посиділи, відпочили, бо їхали на велосипедах. Зараз підемо, подивимося далі гриби, чи є, чи нема. Але на картошку пожарить ми вже я нарвала. Листя так гарно падає, така краса. Така краса. Осінній ліс. І зелені є дерева, і жовті. Падають ось на дорогу. А там воно Володя сидить, гуляє в шахмати. Він без шахмат не може в мене. Але согласився зі мною, каже, поїхали. Дорога така і все листя. Але дерева ще багато зелених. Жовтень, кінець жовтня, а вчора ще не так листя падало, а сьогодні дужче падає листя. Ось так. А тут ось собрать гриби в кропиві. Оце ось такі пенючки. Ось.
Отакі пеньочки. Тільки тут нема, а там в кропиві біля пенька я зібрала оце грибочки. Такі. Трошки. Трішки, але ж зараз підемо будемо дивитися. Ой, дихається так гарно. Ну, ось так. <laughs> Іде махає мені. Іде маха мені. Ідемо зараз собирати гриби. Вони. Володя, наші коні. Да, Володь?
Ну що, Люда, на базар?
<laughs> Ще нема з чим.
Гриби продавати?
Ще нема з чим.
Нема.
Зараз підемо з того боку, зайдемо, глянемо.
Я б не йшов.
Може там що?
Я б не йшов.
А я хочу ще й там подивитися. Тут трішки є. Подивились тебе, а вдруг там більше. Або геть нема.
Нема.
Ну от подивимося. А чому мені? О, вітерець. Чуєш, як гуде?
Да.
Верхом, поверху йде. Красота.
Я поїхав. Доганяй.
Красота. Ну давай, їдь ти. Я заді тебе зараз.
Відро візьми.
Та візьму ж і відро, а я вже там же гриби мої. Там же гриби мої. Заберу свій міні-конь. <laughs> У мене міні-кінь. Маленький велосипедик.
Поні називай.
Поні, да. Поні. Ось заберу. О. Ну, давай, поїхали, Володя.
Давай тепер.
Я перша. Ну, давай, я перша, а ти за мною. Їдемо зараз з того боку ще зайдемо, подивимося. Це ми сьогодні в розвідку пішли. Подивитися, чи є гриби. Подивимося, якщо є, то будемо їздити, якщо нема. Але дощів майже не було. Це чуть-чуть пройшов маленький дощик. І все, дощів не було. А тут яка кропива, га? Ти не хочеш цю кропиву? Ой, бачу, он такий гриб. Подиви, який гриб там.
Опа, де він?
Оно.
Та він старий.
Ну що, подай мені, якщо ж він хороший, що він старий. А ну, бачиш, я тут зараз полазю.
Ой.
То тобі, Володю, мабуть, не хочеться собирати. <laughs> Дивіться, який пеньок. Гляньте, красавчик. А ну, візьми, одламай трохи. Не червивий. Так що, ні, не червивий, гарний гриб. Зараз подивимося і тут. Ось так. Краса. Були в лісі, собирали гриби. А це їдемо і бачимо такий кущ, майже ціле дерево терену. Отакий. І вже мороз раз прибив трошки, вже солодкуватий такий терен. І Володя побачив, каже, що зробиш?
Тернівочку, Люда, тернівочку.
Теренівочку.
Залю водочкою, і через 2 неділі можна лічитися.
<laughs> Але ж скільки терену, га? Ти подивися, прямо отакий. Ось терен. Це проти сонечка показую. Зараз обірвемо цей кущ.
Ні, весь не обірвемо, Люда, ну нарвемо, скільки нам треба.
Ні. Та він що, не колиться, що ти його жменями так колиться?
О, колиться.
<laughs> Ти бачиш, вони, ну як, сама ягода, без листя навіть.
Листя впало, забув.
Опало. Угу. Але добре, все їм добрий. Терен добрий. А це їдемо, Володя, глянь, який кущ терену. Давай рвать. І оце ми рвемо терен.
Ні, не рвемо. Ми орали, казала муха, сидячи в вола наружу.
<laughs> Володя, ну я ж не можу рвати, коли я тебе знімаю. <laughs> Ну я мислено рву.
А, да.
Я не знаю, який він цей терен. Я завжди думала, він колючий. Ну ти його рвеш, як ото.
Він колючий, Люда, він колючий.
<laughs> Не спіши. Уже диви, почти пів відра. Але він добрий. Колись мамка моя пекла пиріжки з тереном. Щось вспомнила даже смак пиріжків з тереном. Солодкий вже. Я ось поки ти нарвеш, я наїмся.
Давай.
Десь трактор оре.
Водочки не дам.
<laughs> Тобі водочка, мені закусочка. Ну, це краса яка, га. Ну ти подивися, гілки геть облиті тереном.
Вони якби не опадали, отак, представляєш, поставить як букет. Ти подиви, ну красиві. Ну я ще так краси такої не бачила. Ну попробую ближче, чи зможу. Дивіться, скільки терену на гілках. Гляньте. Оце краса. Ще треба шипшину. Вон там ми проїхали такий кущ шипшини. Треба завтра приїхати шипшини нарвати. З відро шипшини і буде нам на цілу зиму пить чай. Да. Красота.